Скажіть, а як ви обираєте собі викладача? За якими критеріями вирішуєте, кому можна довірити свої гроші та час? У які курси варто інвестувати, а які це просто викинуті в повітря гроші? Напишіть свої варіанти в коментарях. А я скажу вам те, що найчастіше чую від своїх учнів. Багато хто дивиться на кількість років у шапці профілю. І здається, що якщо людина викладає десять чи п'ятнадцять років, то це точно гарантія результату. Але насправді ні. У мене була викладачка, яка працювала на ринку дванадцять років, і коли ми дійшли до рівня бе один, вона постійно підглядала правильні відповіді у комп'ютері. Це був момент, коли я зрозуміла, досвід у роках не означає якість викладання. Ось одне із повідомлень, яке я отримала нещодавно. Учениця написала: «Шкодую, що я не прийшла до вас раніше. Купила одразу всі три курси в записі А один, А два і Б один і просто в захваті від наших уроків». І це те, що для мене найцінніше, бо я завжди намагаюся створювати простір, де люди вивчають нідерландську мову у дружній атмосфері, де уроки відчуваються не як каторга, а як зустріч за чашечкою кави, де ти навчаєшся легко і із задоволенням.